Привіт всім! Сьогодні двадцять п'яте листопада. Дійшла черга до брюссельської капусти. Ось у мене виросло чотири, чотири штучки, чотири таких стебла. Перший раз вирощую, тому зараз попробую її трішки обібрати. Ще що готувати з неї не знаю. Почнемо. Так незвичайно виглядає, я навіть не знаю, як до неї підступитися. Ну, мабуть, отак просто біля ствола треба зрізати отакі маленькі капустинки. То я таке і зроблю. Ось зараз назрізаю. І подивимося, ще, може, тільки з нижні зріжу поки що. Ось. Продовжимо. Ну, ось я скільки назрізала. Зрізала тільки нижні, е, внизу качана, е, внизу стебла. Ось так позрізала. Тут залишилося. Придумаю рецепт. Або ви мені підскажете. Може, хто готував, знає гарні рецепти, то напишіть мені, підскажіть, що я можу собі приготувати з такої краси. Ще на городі залишилася ось така, не знаю, пізня чи середня пізня. І ось дивіться, ще цвітуть. Ця декоративна капусточка, ось так яскраво виглядає. А це в мене калі, кейл, листова капуста, фіолетова і зелена. Дуже гарненько виглядають. Навіть ось брокколі зав'язалася трішки. І ось кольрабі. Так що ще є що смакувати.